Значить, приїхала від бабусі Наді. Перед цим поїхала, забрала дітей з садочка, забрала її з цвинтара, вони прибирали на могилах світу. Ой, привезли від неї отаку осоку чи осоку. Як правильно, коротше, якась така декоративна травичка гарним дуже кущиком росте. О, зараз треба тут скопати. От. Бо звідси в мене іріси, петушки, які треба посипати, ростуть. Ще якісь там квіточки теж сажала. Це на днях треба посапати. Всякі різні такі красоти були. Ну, от яму коли копали, то розвалили трошки і забори, і все. Вже казала в одному, в одному відео, що доробиться ця вигрібна яма, тоді вже буде забор ставитися сітка, так як там на кутку поставили сітку. Цвіте вишня. Тут в мене їх два дерева. Одне, там друге, там третя вишня і над дорогою четверта. Ну що, пішла копати.